Яка різниця між стандартним водяним кульовим краном і для газу? Якщо ми беремо стандартний кульовий кран, який продається в Україні, то він матиме підтискну гайку. Під цією підтисною гайкою розміщений тефлоновий ущільнювач. Цей тефлоновий ущільнювач не дуже добре працює з газовим середовищем. Тому для газовий кран, кульовий кран для газу справжній, він не має мати підтискної гайки. Тут така площина і всередині два кільця НБР або Вітон, які дійсно класно працюють з газовим середовищем. Це дійсно газовий кран. Але є такі також на ринку такі крани, наприклад, отакий. Якщо ми знімемо тут бабочку, та він також має жовтий метелик, але всередині ми маємо підтискну гайку, значить, що він має тефлоновий ущільнювач. І це насправді не газовий кран, тобто такий газовий кран не можна ставити на газ. На воду так, а на газовий ні. Так що перевіряйте перед придбанням.